Всім привіт, це ШОУБІСИКИ, найгарячіша аналітика українського Ютубу. І поїхали. Ну що ж, друзі, нарешті Верховна Рада у нас добралася до розгляду, по суті, закону про, ну, скажімо так, не про мобілізацію, а внесення змін до закону про мобілізацію. Знаєте, з самого початку, майже одразу, власне, з цього закону зникли найбільш такі, знаєте, рейтингонебезпечні для влади речі, як то кримінальна відповідальність за ухилення від мобілізації, в тому числі проходження військово-лікарської комісії, і, напевно, найболючіше питання, яке найбільше хвилює всіх військовослужбовців, особливо ті, які, що називається, не кадрові, а мобілізовані, а з таких, як ви розумієте, наша армія вже складається на три чверті. І, звичайно, членів їх сімей, друзів і так далі. Тобто, ну, мільйонів так п'яти людей. Це, звичайно, питання демобілізації. А, і от, власне, як ви пам'ятаєте, в першому проєкті цього закону мова йшла про тридцять шість місяців, після яких мають бути демобілізована людина і так далі. І от прямо перед тим, як закон мав бути винесений уже для голосування в зал, ці норми з нього пропали. Я ще раз підкреслюю, друзі, я зараз не буду обговорювати, як саме треба вирішувати ці питання. Тут є різні точки зору на це. Мовляв, величезна континентальна війна, ну а де і коли людей демобілізовували до перемоги там чи до чого? Ніколи. Але тут же ж питання не в цьому. Питання не в тому, що люди всі хочуть втекти, особливо ті, хто <laughs> взяли на себе відповідальність і пішли самі добровольцями, умовно, там двадцять четвертого лютого двадцять другого року на фронт. Ні. Мова йде про те, що просто завдяки абсолютно ублюдочній політиці нинішньої влади, яка, на жаль, перебуває при владі під час війни, і особисто пана Зеленського, була повністю провалена нормальна мобілізація, і, відповідно, зараз величезний розрив, коли мобілізація в ступорі, а при цьому потреба в нових людях і в резерві, і в ротації, і в відпочинку людей просто гігантська. От про що йде мова, про абсолютну несправедливість такої ситуації і про те, що її, безумовно, треба вирішувати. Але ми навіть не про це зараз, друзі, тому що процес розгляду триває, і він буде тривати, я думаю, кілька днів, тому що там величезна кількість правок і так далі. Продовжується шахер-махер звичайний, слугонародівський. Але я би хотів от відмітити, і от це відео, воно насправді, <laughs> знаєте, от знову про те, про що от найбільше, напевно, мені особисто болить і що в мене особисто викликає найбільшу лють. Це питання повного небажання Верховного Головнокомандувача брати за себе, на себе відповідальність хоч за щось, навіть не те, щоб непопулярне, а те, що з його точки зору і його інфоміньйонів не приносить миттєвого якогось рейтингу або може мати натяк на те, що комусь це не сподобається. Це, в принципі, те, чим Зеленський займається всі свої п'ять років перебування при владі. Але, знаєте, те, чим він займається зараз в плані мобілізації, це, звичайно, просто не вкладається в голові. Україна знаходиться в дуже критичній ситуації. Ми бачимо, що Росія зараз кинула все, що в неї є. Я ще раз і ще раз підкреслюю, що зараз у нас реально момент, коли Росія пішла таким новим бліцкригом.
який можна порівняти з самим початком війни. Вони хочуть зламати повністю нас. Вони розраховують, що через нашу слабкість, через ті провали в мобілізації, через те, що повністю провалена комунікація, в тому числі з суспільством, і чимала частина людей на повному серйозі вважає, що мобілізація в армії під час війни є незаконною. Вони збираються це використати по максимуму, вони збираються використати по максимуму міжнародні питання, вибори і так далі, і поламати нас, щоб, повторюся, вже десь восени, по суті, змусити нас, можна і сказати, капітулювати на своїх умовах. От. І що ж ми бачимо, <clears throat> яку позицію ми бачимо Верховного Головнокомандувача? Ну, про те, що цей закон, в принципі, мав би вносити президент, а не Кабмін. Ну, бо хто такий, що таке Кабмін, вообще, друзі? Який стосунок Кабінет міністрів має до закону про мобілізацію? Кабмін, насправді, очолює виконавчу гілку влади. Тобто їм дали закон, дали то, і вони це виконують, по великому рахунку. А от якраз президент, як Верховний головнокомандувач, як гарант Конституції, і є та людина, та політична фігура, яка зобов'язана очолювати процес мобілізації, під, ну, він її підписує ті в результаті укази, це не просто так, але й робити це з точки зору лідера. Звичайно, Зеленський цього не робить. Ми бачимо, він постійно перекладає відповідальність на Верховну Раду і на кого завгодно. Але те, що ми побачили за ці от пару днів розгляду зараз в Раді, це вже настільки огидно, <laughs> просто вже не вик-, не, чесно, я вже, мене, я, я ледь втримуюсь від матюків. Давайте поясню, про що йде мова, друзі. А якщо ви пам'ятаєте, Зеленський, <clears throat> я думаю, це була одна з теж головних причин потім звільнення Залужного, дуже намагався скинути це питання на колишнього головнокомандувача, не вийшло. І тому що Залужний не збирався бути мовчаливим, таким, знаєте, мовчазним цапом відбувайлом. А, от. І це Зеленському дуже не подобалося. Саме тому була призначена людина, яка згодна цим цапом відбувайлом бути і грати роль ту, яка потрібна Зеленському. Я думаю, ви помітили, друзі, що, власне, тепер повертаємось до цього закону, що цю норму про тридцять шість місяців і про демобілізацію через тридцять шість місяців прибрали через нібито лист, ні, лист, я певний, і був, звичайно, від особисто головнокомандуючого Збройних сил України пана Сирського. Тобто, ви розумієте, да, що а, навіть таке питання, а, таке болюче питання Зеленський зробив все, щоб зняти відповідальність з себе і навпаки зробити вигляд, що це плохі воєнні. Це знову, пам'ятаєте, як Залужний, це все плохі воєнні. Та не надо нам никаких пятьсот тысяч, нам надо менее, все не парьтесь, друзья, нам не надо много людей, вообще не парьтесь. А вот все, что плохое, это плохое от военных. І це якраз той самий момент, друзі. Бачите, це ж не може Зеленський, чи навіть люди з його фракції, чи там якийсь нещасний там Арахамія, чи навіть от якась безумна Безугла це зробити. Ні, це має зробити проклятий воєнний. Власне, тепер ми розуміємо, для чого пан Сирський був призначений головнокомандувачем. Саме для того, щоб виконувати по першому оклику з відгуку з Банкової будь-яку абсолютно команду. І от ми бачимо перший момент, як намагаються дискредитувати Збройні Сили України, що нібито це прокляті воєнні хотять більше людей, а ми-то хороші, нам більше нікого не треба і так далі. Ну, але, знаєте, напевно, найогиднішою виявилась історія, ну от сьогодні у нас середа, коли я записую це відео, десяте квітня.
Це коли зранку <clears throat> Верховна Рада почала перед тим, як розглядати цю історію, проголосувала там низку законів про кримінальну відповідальність, там про за там ухилення, плюс за те, щоб можна було мобілізувати засуджених. Так от, друзі, от тут, напевно, дуже цікавий момент, друзі. Верховна Рада вирішила проголосувати за те, що перед розглядом такого серйозного питання, як там ця мобілізація, треба викликати до Верхов... до Верховної Ради на звіт відповідних посадових осіб, які відповідають за це питання. Як ви розумієте, ні за виклик Зеленського, ні за виклик прем'єр-міністра Шмигаля, навіть міністра оборони Умєрова, тобто тих людей, які по великому рахунку і відповідають за мобілізацію, Верховна Рада, точніше «Слуги народу», голосувати не захотіли. Найбільш блюзнірськи виглядало голосування, власне, за те, щоб викликати цих людей. І от уявіть собі, «Слуги народу» дали аж п'ятдесят три голоси. Це при тому, що сьогодні у нас в Верховній Раді просто таки аншлаг, ну, тому що питання дійсно таке, що вже якось зовсім було би ненормально там туди не прийти. Зате проголосували за що? За те, щоб викликати до Верховної Ради знову ж таки Сирського, керівника Генерального штабу Баргілевича і навіть командувача сухопутних військ, хоча типа у нього особисто в віданні знаходяться Т Ц К. Хоча, знову ж таки, Т Ц К у всій цій історії по великому рахунку відіграють абсолютно помічну роль. Це люди, які просто згідно мають діючого законодавства робити якісь речі. Вони не, вони не визначають політику, вони не визначають кого, на яких умовах, що за це буде. Вони мають це просто потім виконувати. Розумієте, да, друзі, в чому от підміна понять? Не Т Ц К є головною проблемою цієї історії. Проблемою є те, що нема нормальних умов, нема нормального закону, нема нормального апарату і нормальної, головне, це найважливіше, політичної волі, друзі. І тим не менше, облудна, знову ж таки, політика «Слуг народу» Зеленського полягає в тому, щоб повісити все повністю на Збройні Сили України і дискредитувати саме їх, що це вони, прокляті, кровопивці, Т Ц К, сволочі. До речі, зверніть увагу, друзі, як будь-який трабл з Т Ц К першими починають розганяти телеграм-помийки Офісу Президента. Завжди. Чому? От мені завжди таке питання було. Нафіга ви це робите? Ви ж типу провладні. Нафіга ви роздуваєте ненависть щодо органу влади? Ну тепер ви розумієте, чому, друзі? Тому що Зеленського завжди муляла величия і досі муляє гігантська повна довіра фактично до Збройних сил України, ну і Залужного, само собою. І тому, вибачте, для нього З С У завжди будуть чужими, тому всі проблеми вішаються на них. А головне, що не вийшло у Зеленського за ці вже два з гаком роки війни. Він же хотів стати головним символом опору, головним, знаєте, от навколо нього мало оця вся любов витися, а вона ж в'ється навколо Збройних сил, і тим більше того Залужного, якого він так ненавидить. От так то, друзі, як це випливає. Чи проголосують вони за цю мобілізацію? Поняття не маю. Думаю, що так, тому що, от, судячи по голосуванням, як завжди, слуги все-таки напружаться, візьмуть своїх союзничків з О П З Ж, Докинуть ще там кілька голосів, ще якісь депутатики, і буде у них там омріяні голоси. В будь-якому разі, друзі, я хочу сказати, що той факт, що ці прекрасні люди викинули з закону історію про демобілізацію, за якою дуже довго от реально трималося дуже багато людей у війську, тому що сподівалися отримати якісь нормальні терміни, це призведе до дуже негативних наслідків. Є такий термін С З Ч. Якщо розшифровувати, це означає самовільне залишення частини. Ну, ви розумієте, що це означає. Я не буду називати вам цифру, вона і так гуляє офіційно про кількості вже зараз людей, які є С З Ч в українській армії, це вже десятки тисяч людей. Я дуже боюся, щоб цих людей не стало в десятки разів більше після того, як буде прийнятий такий закон, так прийнятий і з таким флером, як це робить Зеленський. Бо коли Верховний головнокомандувач під час війни робить все від себе можливе, щоб не виконувати функції Верховного головнокомандувача, реальні, а продовжувати записувати якісь дряні ролики, які вже нікому нахрен не потрібні, ну, тоді які можуть бути претензії до тих людей, які, м'яко кажучи, йому не вірять? Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на шоу Бісики, якщо ви хочете отримувати перчені відео і знати все, що відбувається. До зустрічі!